Друзі, вітаю усіх! З вами AUTOimportTZ і покажу вам автомобіль, який до нас тільки приїхав. Це Volkswagen Golf 6 2011 року випуску в універсалі, в такому сірому кольорі і на таких титанових дисках. Просто подивіться, це неймовірна краса, мені здається. Авто в гарному стані, технічному. Що ж до двигуна, то двигун у нас 1,6 літра дизельний. І, звичайно, автомобіль з оригінальним пробігом. Пробіг у нас 185 тисяч кілометрів має. А останній технічний огляд авто проходило у вересні 2021 року на 176 тисячах. Давайте подивимося, що у нас всередині. Є у нас 4 електросклопідйомники, електрорегулювання, підігрів дзеркал. Є у нас блокування замків. Такий у нас салон. Салон – це у нас тканина в поєднанні з алькантарою. Не знаю, оце, здається, ніби як пошкодження, але ні. Це у нас алькантара, вона, по суті, змінює колір, так сказати. Сідушки у нас ціленькі, гарні. Є у нас автоматичні датчики світла, є автоматичні датчики дощу. І якщо буде видно, зараз вам покажу, тут у нас є ще камера. Погано телефон передає, ну, ви зрозуміли. Можете самі приїхати і подивитися. Так, давайте заведемо. Так, є у нас бортовий комп'ютер, ось наш пробіг. Так, мультифункціональне кермо. Тут у нас управління бортовим комп'ютером. Тут у нас регулювання з дзвінками, так? Воно підсвічується гарно. <laughs> Чого дівчатам треба? У нас є круїз-контроль. Так. У нас є мультимедіа. Ось, знову ж таки, англійська мова. Думаю, знавці розберуться собі. Так, тут у нас є Bluetooth, у нас є 12-вольтова розетка. <clears throat> Тут дуже гарний набір кнопочок. ESP Off. Це у нас асистент паркування, самопаркування, так? Автопілот, можна сказати, і парктроніки. П'ятиступка, механічна коробка і двозонний клімат-контроль у нас. І, як завжди, це не може не тішити, у нас є підігріви сидінь. Це, я вже казала, це просто <laughs> неймовірна річ, яка на зиму нас всіх буде рятувати. Бардачок. У нас є сервісна книжка. Вона у нас все заповнено. Ось. Останній сервіс є у вересні 2021 року. І бардачок з охолодженням. <clears throat> Ось підлокітник, який регулюється. Я не маю сили. О, вийшло. Стеля світлого кольору. І давайте заглянемо на заднє сидіння. Електросклопідйомники. Знову ж таки, на сидіннях у нас алькантара. Так, є система кріплення Isofix. Третій підголівник і, звичайно, підлокітник. Так, в багажнику маємо поличку і маємо один відсік менший, сюди можна теж щось складати, і другий у нас з запасним колесом. Так, запаска у нас виглядає як повнорозмірна. Все закриваю. І ще один тайничок.
Дуже гарний автомобіль, гарні колеса, технічна сторона чудова. Ось, бачимо, у нас парктроніки, ці парктроніки бокові у нас до паркування автоматичного. Тому приходьте до нас, оглядайте. Ціна такого автомобіля складає 6700 доларів. Якщо він вас зацікавив, ви знаєте, що робити. Ми завжди будемо раді вас бачити. Випробовуйте авто, проводьте тест-драйв і за бажанням забирайте. Що ж, бачили ви нашого гольфа, ви вже знаєте, що у нас велика автостоянка, тому обирайте автомобіль, який підходить саме вам. Будемо раді вас бачити у нас в AUTOimportTZ за адресою село Сокошин, вулиця Львівська, 6А. Усім гарного дня, до зустрічі!